Слава Україні, друзі! Сьогодні будемо говорити про шостий тур української прем'єр-ліги з футболу. Тим більше, що не забуваємо, незабаром наша національна збірна проведе два напрочуд відповідальні, важливі, непрості зустрічі проти збірних Англії та Італії в рамках відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Ну і Єврокубки повертаються вже на групових стадіях з вересня. Але ж, друзі, також цікава ваша думка, як вам кваліфікація в виконанні українських команд? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Також поділіться враженнями від жеребкування для Шахтаря та Зорі. В Лізі чемпіонів УЄФА гірники помірюються силами з іспанською Барселоною, португальським Порту та дебютантами ЛЧ бельгійським Антверпеном. В Лізі конференцій УЄФА Зоря потрапила до групи Б разом з бельгійським Гентом, ізраїльським Маккабі Тель-Авів та ісландським клубом Брейдаблік. Нагадаю, що вже вилетіли з Єврокубків київське Динамо, СК Дніпро один та полтавська Ворскла. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. А якщо є змога, є бажання, будь ласка, задонатьте, ось тут ку ар-код, тут лишаю інші реквізити і буду вам надзвичайно вдячний. Але для початку згадаємо п'ятий тур. ел ен зе Черкаси поступився нуль один харківському металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Олександрія після вдалого старту нуль три програла Житомирському Поліссю. Минай та Зоря розписали один один мирову нічию. Колос нуль два поступився вдома донецькому Шахтарю, Ворскла обіграла два один Чорноморець, а Оболонь та Кривбас зіграли в нічию нуль нуль. При цьому Рух, Дніпро один та Динамо Верес було перенесено на інші дати, поки невідомо, коли ці матчі відбудуться. До речі, так само київське Динамо не зіграє проти Луганської Зорі в шостому турі. Ну, вирішувати вам, чи не забагато це, можете, до речі, написати в коментарях, але, як на мене, київське Динамо вже досить багато матчів переносить через участь команди в Єврокубках, хоча подейкують, що УАФ в тому числі попросило суперників киян, щоб вони пішли на зустріч, теж перенесли на наступні дати, на наступний період ці поєдинки, враховуючи, яка велика кількість футболістів збірної України виступає в лавах київського «Динамо». Розпочнеться шостий тур У П Л у п'ятницю о сімнадцятій нуль нуль Верес зіграє проти одеського Чорноморця. Ну і побачимо, чи зможе команда з Рівного скористатися падінням одеської команди. Підопічні Григорчука після переможної ходи спіткнулися на полтавській Ворсклі, тож цей поєдинок цікавий, і він і відкриє шостий тур. Вже в суботу на нас чекає три зустрічі. По-перше, Минай Шахтар, тринадцята нуль нуль, досить ранній час, і Минай після нічиєї з Зорею буде намагатися створити ще одну, вже не міні, а велику сенсацію, тому що гірники нарешті намацали свою гру, змогли здолати Колос Ковалівку, команду дуже добротну і гідну цього сезону, але у гірників Є багато все одно проблем, одна з яких вони не тільки щотуру забивають, але й постійно отримують червоні картки. Так, на дощовій арені у Ковалівці на Київщині чергову червону картку для гірників отримав Гочолеїшвілі. Не менші пристрасті, я впевнений, будуть вирувати і у Житомирі. О п'ятнадцятій нуль нуль Полісся приймає Оболонь, столична команда проти Житомирського клубу. Два представники першої ліги минулого сезону. Ну, Полісся – це вже амбітний проект, в який вкладається немало грошей, навіть вже подейкують і про єврокубкові амбіції. Хоча Оболонь – це теж імення для українського футболу, і хоча хтось називав їх чи не головними кандидатами на виліт, вони кусаються, вони з характером. І я впевнений, що пивовари, броварі цього сезону теж себе проявлять і, можливо, вже у суботу в матчі проти Полісся. Завершує суботню програму ігрового дня матч Ворскла Олександрія, сімнадцята нуль нуль за київським часом. Скрипник проти Ротаня, дві гідних потужних команди, але дещо в інших вони положеннях, тому що Ворсклу лихоманить з початку сезону, ну Олександрію, здається, лише почало минулого туру лихоманити, коли, як ми вже згадували, вони поступилися Поліссю. У неділю о тринадцятій нуль нуль на нас чекає інтригуюче протистояння Дніпра один та Ел Ен Зе Черкаси. А інтригуючим це протистояння зробила якраз преса, тому що, як відомо, Олександр Кучер вже не тренує команду Дніпро один, там Валерій Городов в парі з Євгеном Баришниковим, тренером з фізпідготовки, готували команду і проти Спартака Тарнави. Ну і поки невідомо, хто ж виведе команду на матч проти черкаського клубу. А от в Черкасах, зрештою, чекають на Олега Дулуба, хоча преса написала, що Олександр Кучер може Ел Ен Зе очолити, хоча президент в свою чергу сказав ні. Кучера ми точно тут поки не чекаємо, ми розраховуємо на іншого спеціаліста. Так чи інакше, скоро побачимо, хто ж виведе ці команди на поєдинок проти одне одного. А ми ще будемо чекати о сімнадцятій нуль нуль матч Колос, Кривбас, Кривий Ріг. Дуже цікава гра, Ковалівка проти Кривого Рогу. Ну і дев'ятнадцята нуль нуль Рух Львів проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, фактично завершить програму шостого туру, але ми пам'ятаємо, що там десь колись ще відбудеться матч Зоря Луганськ Динамо Київ, але це все вже буде після поєдинків збірних України, тому сподіваємось, і Андрій Ярмоленко теж повернеться, який, на жаль, доліковує свою травму. Ну і взагалі, друзі, все ж про шостий тур напишіть, будь ласка, у коментарях, кого ви понад усе чекаєте. Маю на увазі не стільки гравців, стільки протистояння клубів, так, за які команди вболіваєте і які матчі неодмінно будете дивитися. Окрім того, як завжди, прошу, друзі, поставте лайки, мені дуже потрібна ваша підтримка і ваша активність. Будь ласка, підписуйтесь на канал, я всім вдячний за цю підтримку, ну і також вдячний тим, хто захоче задонатити. Можливо, тут і тут є всі реквізити, вся інформація. Тож я, Ігор Martynenko, кажу вам спасибі, бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо перемагай!